Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді кращий ергономічний будинок в передмісті Рівного за ціною нижче собівартості майже на третину. Цікаво? Ходімо! Земельна ділянка дванадцять з половиною сотих, огороджена парканом. Згідно ландшафтного дизайну викладена бруківка та кам'яні клумби. На території розміщується баня, вона повністю готова до паріння і вже відповідності функціональна. Загальна площа будинку двісті метрів квадратних. По праву сторону в мене йде спальня, наліво вітальня, з неї вихід на кухню. Ззаді мене праворуч знаходиться санвузол і технічна кімната. Ходімо дивитись! Зараз ми знаходимося в зоні вітальні. Звідси в нас є вхід в кухню. Кухня в нас дуже простора, вона також зонована. Там в нас має розташовуватися сама кухонна зона, тут більше навіть можна зробити вітальню. Зараз ми переходимо в кімнату, яка знаходиться на першому поверсі. Вона може бути або батьківською, або гостьовою. Далі по коридору у нас знаходиться санвузол із технічною кімнатою. Виконана розводка електрики. Піднімаємось на другий поверх. Зараз ми знаходимося на другому поверсі. Тут в нас іде три спальних кімнати та санвузол. Готовність будинку дев'яносто відсотків. Вам залишилося обрати підлогу, колір стін та меблі. Будинок стоїть на стрічковому фундаменті висотою дев'яносто сантиметрів. Вікна в нас з склопакетом, але сам, саме обрамлення дерев'яне. Побудований із зрубу сосни тридцять сантиметрів діаметром, що еквівалентно метру стіни цегляної кладки. З кухні в нас є вихід на терасу, її також можна накрити. Накриття на два автомобілі. Акційна вартість будинку сто тридцять тисяч доларів. Встигніть придбати мрію.